Так, далі в нас акція двадцять п'ять по сорок. О, у нас тут додавалось продукції трішки. Вон мідії додавалися по вісімдесят дев'ять дев'яносто і сорок відсотків знижки. Риба страшна. Це якесь воно страшне. Масло, йогурти. Це що?
Якесь.
Якесь страшне. Та на вид вроді нічого, а там, я думаю, не стоїть. І що це ось? О, дивіться, якісь творожки по тридцять гривень і сорок відсотків знижки. Що це таке? О, отаке. Трюфельний мус з грибами. Хто таке пробував оце трюфельний мус з грибами?
А по чому?
Та дорого, ви що, тридцять гривень і сорок відсотків знижки. А може воно невкусне?
То
Ой, блядь, воно ще й впало під холодильник, ну ладно вже.
пізніше мені бери.
Ой. Ось тут великий вибір.
Знаєш, що хочу? Оце сира хочу, ну воно зараз.
Ну так сорок відсотків знижки, а по чому він? По тридцять дев'ять мінус сорок, а скільки грам?
Де тут тридцять дев'ять?
А ото сир.
Молоко питне, а це, а це знаєш по чому кілограм?
А, сир.
Щас скажу. Тут зараз записала, дивися.
А,
А де вона писала? А, ось, диви.
а ось тут.
А тут нема наклейки, тут стіль взянули. Цей вісімдесят вісім, мінус сорок процентів. Скільки це буде стоїти?
сорок з чим-то гривень. Почти п'ятдесят, дорого.
Хто знає, чи воно.
Пішліть за яйцями, надо йти за яйцями, ви що?
Щас.
Тут така акція.
Яйця надо.
От от ще, бачите? Ну, ми йдемо за яйцями. Акції у нас на яйця. О, вершки. Я оце приходжу. Чуєте, я це приходжу.
Ой, яйця, яйця надо хватати, не брати.
Ого! Хватати, хто перший за яйця. От, бачите, супер.
В тебе є кульок?
Ні, немає. У мене з Аврори є.
Я тобі дам. Я дам тобі.
От, супер ціна три дев'яносто дев'ять. Беремо всі.
На.